У Києві відбулися відкриті тренування з адаптивного виду спорту вейкбордингу. Участь у них взяли поранені військові та ветерани. Вони виконували трюки на спеціальних дошках із кріслами. Деякі брали участь в іграх нескорених в Канаді. Детальніше про тренування розповість Ельвіна Сейтбулаєва.
Ноги фіксуються тут, береться ручка і, в принципі, так їде.
Андрій показує спеціальну дошку із кріслом. Він зробив її сам для ветеранів.
У кого є травми рухомого апарату або ампутація кінцівок нижніх, ну, або травми хребта, вони можуть кататися так само, як і люди без травм, відчувати всі ті ж емоції.
До тренування вже готується Руслан. Він бере дошку і вперше спробує вейкбординг.
Є якась така от лижня одна, ти маєш стати, впоратись з вагою, з рівновагою, з водичкою, зрозуміти, як це воно все працює.
В цей час на воді свої навички показує Ілля. Він майстерно долає перешкоди. У вейкбордингу вже рік. До цього чоловік на війні захищав нас із вами. Морпіг підірвався на міні, зазнав важкого поранення, але на цьому, каже, життя не закінчується.
На воді я пробував сьогодні робити триста шістдесят, розвертатись навколо своєї осі, потім заїздив на трубу, боком їхав, стрибав з кікера. Це таке захоплення, яке ти хочеш все більше і більше.
Олександр на тренуванні вже має перше досягнення.
У мене вперше вийшло на трампліні.
Олександр, як і Ілля, теж поклав своє здоров'я на фронті. Під Бахмутом потрапив під мінометний обстріл, але навіть це не завадило чоловікові стати на дошку та робити на воді вейк-трюки. Тепер представляє Україну на міжнародних змаганнях.
Ми були на іграх нескорених двадцять двадцять п'ять в Канаді. Представляли команду України. Це були зимові, перші зимові ігри, і там був, були такі види спорту, як сноуборд і лижі. Підготовка проходила протягом року.
Вейкбординг – це не лише спорт, а й реабілітація для наших захисників.
Зараз найскладніше і найважливіше – це долучати нових хлопців, нових ветеранів до цього виду спорту. Для цього ми і в реабілітаційний центр їздили. Адаптивний вейкборд, він з'явився у нас у двадцять другому році, коли передали перше крісло для адаптивного вейкборду.
Під час тренування вода допомагає відновити не лише фізичне здоров'я, але й психологічний стан. Ельвіна Сейтбулаєва, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.